Скільки грошей ви щойно витратили на продукти в супермаркеті?
2300.
Що купили?
Почти нічого. Вода, трошки м'яса, трошки того цього, да і все.
Це ви на тиждень?
На тиждень, мабуть, хватить.
Як вам ціни в супермаркеті?
Ну, я б сказав, не дешево по нашій зарплаті.
Чи є щось таке, чого менше стало купувати?
Та я б не сказав, більше просто грошей тратимо.
А скільки в місяць іде на продукти?
Тисяч 10, мабуть, ходить.
Чи працюєте ви?
Да, приходиться ж працювати. На пенсії працюю.
А ким працюєте?
Майстер Центральної аварійної служби.
А як давно ви вже в цій сфері?
У 85-му році буде 40 років.
Яка у вас пенсія?
6500.
40 років, майстер.
Ото і 6500. Дуже велика.
Чи вистачає вам цих грошей? Пенсія і зарплата?
Та ну як же вистачає, коли тільки 10 уходить на це? Пенсії не вистачає. Пенсії взагалі ні на що не вистачає, тому що комунальні послуги дуже дорого.
Обов'язково працювати треба, да?
Обов'язково. І, мабуть, поки й не помремо, прийдеться працювати.
А скільки вам років?
66 рік.
Що молоді побажаєте, щоб не бідувати в старості?
Во-первых, сохранити собі здоров'я, в першу чергу. Мати зарплатню достойну, щоб можна було пенсію отримати. Ну, достойну. Ну і трудитися, мабуть.
На пенсію варто розраховувати?
Да я думаю, не варто. Треба, мабуть, що-то тут реформи якісь робити і міняти цю, відкладувати, мабуть.